Багатотонна зенітна ракета С двісті вибухнула в російській Читі. Спека шалена знову суне на Україну та вісімнадцять тонн кайфу під опікою українських моряків. Добрий вечір, це спецкор на два плюс два і лише життєво необхідні новини варті вашої уваги. Від Петербурга і аж до окупованого Криму.
Прикиньте, да, сколько везут. Сначала у них поезд Самара-Москва двухэтажный, а потом им технику завозят.
У бік українського кордону Путін стягує тисячі одиниць бронетехніки. Недобита корупція.
Корупцію ми зупинимо обов'язково.
У Києві оголосили про перемогу над готівковим паркуванням.
А чому ви берете гроші? Ну, я допомагаю. Маєте право. Я не маю права, але я можу людині допомогти.
Перемогли не всіх. Тікали від спеки, потрапили до пекла. Південь європейського континенту у вогні. І туристи, і місцеві рятуються хто як може. одинадцять метрів вибухового заліза вагою понад сім тонн, теоретично призначені для вибуху після польоту, розірвалися просто неба на землі. У російській Читі серед білого дня вибухнула зенітна протиповітряна ракета С двісті. Рівень шуму був такої сили, що навіть заглушив гучну музику в салоні авто. Вибух пролунав сьогодні зранку і, де б ви думали, у пункті прийому брухту. Як виявилося, ракету невідомі вкрали в одній з військових частин російської армії та здали на метал. Під час спроби порізати так званий брухт і пролунав вибух. Двоє співробітників загинули на місці. Ще один отримав поранення, але й то не все. Після того, як пожежу загасили, рятувальники виявили у пункті прийому металу ще два аналогічних боєприпаси, які лише дивом не здетонували. Стрілянина в центрі Києва серед білого дня. На вокзалі невідомі відкрили вогонь із травматичної зброї. Поранень там зазнали троє чоловіків. Злочинці з місця розстрілу втекли. Київ, звісно, не Чикаго, але все це нагадує розправи кримінальних кланів. Послухавши свідків, каже Валерія Ковалінська.
Центральний залізничний вокзал. Близько дев'ятої ранку четверо осіб підбігли до маршрутного таксі. Двоє з них дістали зброю, вистрелили та втекли.
Втікали, просто біжали. Попередньо це травматична зброя, поранено трьох чоловік.
Налякані свідки викликали поліцію. Хто саме стріляв, не знають.
И тут, и внизу, и дальше. Кто, что там,
А хто стріляв?
не знаю.
Злякалася очень, присела немножко.
Это мои друзья. Вот. Одного, второго, третьего. Всем ранения в жопу.
Припускають, що все це конфлікт перевізників. Телефонуємо до компанії, бус якої стояв поруч із місцем стрілянини. Нам підтверджують, постраждали саме їхні співробітники. Розповідають, що працюють вони лише тиждень. Запевняють, усе легально.
Ми офіційно все працюємо, і вони таким чином вирішили убрати конкурента. Справа це в грошах. Вони вирішили от таким чином запугати.
Біля клінічної лікарні чергує дружина з друзями одного з потерпілих. Коментарів уникають.
Пожалуйста, не надо комментарии, я не даю.
Хірург розповідає, до них доправили лише одного з трьох потерпілих, найтяжчого, решту в іншій шпиталі. тридцятишестирічному чоловіку вже зробили операцію.
Вогнепальних поранень чотири, одне, одне в поперекову ділянку, одне в праве передпліччя і два в праве стегно. Уже закінчили оперативні втручання, жити буде.
Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Наразі правоохоронці встановлюють мотиви та причини скоєння правопорушення.
Зазначимо, що усі троє потерпілі відмовилися від написання офіційних заяв, зазначивши, що не мають ні до кого жодних претензій.
Гостра боротьба за пасажирів серед перевізників – діло звичне, але до стрілянини досі не доходило. Валерія Ковалінська, Сергій Азаренко, спецкор, два плюс два.
Пригрозили копам бойовою гранатою і викрали в них авто. На Одещині четверо молодиків напали на поліцейських. Щоби знайти зловмисників в області, терміново оголосили план перехоплення. Усе відбулося рано вранці. Жителі одного із сіл чіплялися до дівчат на вулиці. Ті попросили захисту в поліцейських, що проїжджали поруч. Та коли копи зробили зауваження хлопцям, нахаби відповіли лайкою. Один із молодиків взагалі дістав гранату ер ге де п'ять та жбурнув її в салон службового авто. Правоохоронці вискочили зі своєї машини та відвели дівчат на безпечну відстань. Вибуху, на щастя, не сталося. Чеку з гранати зловмисник, очевидно, забув висмикнути. Таким, тим часом нападники сіли в поліційне авто і зникли з місця нападу. Утекли недалеко.
Граната боевая или учебная?
Боевая.
Чего не взорвалась?
Ну, я чеку не, не вытягивал.
Зачем гранату вытащил?
Что было?
А где взял ее?
Дома.
А дома она откуда появилась?
Какая разница у кого?
Багряне небо в чорних хмарах кіптяви. Туристична Португалія знову у вогні. Після невеликого перепочинку від великої стихії в країні все запалало наново. До регіону повернулася спекотна погода, а разом із нею й лісові пожежі. Цього разу горить на півночі в окрузі Віла Реал, і там тепер справжнє пекло. Вогнеборці вже зафіксували сім осередків займань. Сильний вітер швидко роздуває полум'я, і стихія стає дедалі все менш контрольованою. Горить і центральна частина Іспанії. Ці кадри відзняті в провінції Гвадалахара. Стіна вогню та диму там буквально нависає над будинками та дорогами. Рятувальники проводять термінові евакуації, просять людей бути надзвичайно обачними. Гради, міномети і сила силена стрілецьких атак на Східному фронті. Суттєво зросла кількість ворожих обстрілів і, що найгірше, їх потужність та інтенсивність. На Луганщині відбувся півгодинний інтенсивний бій біля Новотошківського. Водночас із мінометів та гармат бронемашин бойовики атакували наших оборонців в районі Попасної. Поблизу Донецька неспокійно цієї доби вкотре було біля Авдіївки та в районі шахти Бутівка. Та найінтенсивніші ворожі атаки знову тривали у секторі Маріуполь. Понад шість десятків мін різного калібру розірвалося неподалік Старогнатівки, Талаківки, Водяного, Павлополя та Гнутового. Щонайменше сорок реактивних сто двадцятидвоміліметрових снарядів окупанти випустили з переносної установки «Град Партизан» у напрямку Широкиного та Водяного. Наші хлопці у відповідь на ворожі вогневі випади геть не сиділи, склавши руки.
З реактивних систем залпового вогню «Град» обстріли почалися з дев'яти вечора і тривали майже півтори години. За цей час ворог випустив двадцять сім ракет в напрямку населеного пункту Широкіне та п'ятнадцять пострілів здійснив по позиціям в районі Водяного. Було поранено одного бійця.
Легенда, що не надто витримує, витримує навіть поверхневий аналіз. Кремль під приводом вересневих російсько-білоруських військових маневрів «Захід-дві тисячі сімнадцять» стягує сотні одиниць потужної армійської бронетехніки до кордонів з Україною.
Прикиньте, да, сколько везут. Прикольно! <laughs> Офигеть!
Смертельне тренування у Казахстані. Очевидно, це е, насправді прикільного у тому, що їде зараз по рейках нічого немає. Танки, бронетранспортери, протитанкові ракети, гради. Зрештою, піхота їхала, і колесами їде російська техніка, і залізницю вони сунуть нині цілодобово з усієї Росії, фактично у західному напрямку. Кремлівське міністерство оборони вперто твердить, що перекидає війська для участі у навчаннях в Білорусі, які мають початися чотирнадцятого вересня. От тільки самі ж росіяни пересічні, як видно, викладають у мережу відео один перед одного і стверджують, що вся ця техніка суне саме у напрямку Росії. Їде вона із Санкт-Петербурга, Самари, Краснодарського краю, Воронежа, Ростовської, Волгоградської, Костромської областей та із тимчасово окупованого Криму.
Наші військові експерти зізнаються, що тенденція така загрозлива дійсно, адже лише напередодні російські військові інженери запустили нові гілки залізничних шляхів на півдні Суміжної Федерації, саме біля кордонів з Україною. І варто зауважити, що дев'ять років тому, за два місяці до початку вторгнення у Грузію, Росія так само терміново прокладала нові залізничні шляхи до грузинських кордонів. І все тоді теж відбувалося під приводом маневрів «Кавказ-дві тисячі вісім». Смертельне тренування у Казахстані під час навчального польоту розбився сорокасемирічний український пілот-інструктор. Не вижив і курсант, який перебував на борту. Трагедія сталася вранці неподалік Алмати. Від аеродрому невеличкий літак устиг відлетіти лише на два кілометри. Потім сталося те, що в авіації називають завалюванням. Різко зменшилася підйомна сила літака. Від удару в землю судно спалахнуло і вигоріло до цурку. Вони вражають Європу, російські гості, не надто навантажуючи мізки добиранням слів та зайвою сором'язливістю. Цього разу затуляти вуха від потоку російської свідомості довелося пересічним жителям і туристам у Хорватії.
Да с какого? Тут один диск стоит столько же, сколько твоя машина. Понял? Ты моя машина да мне в рот тебе, козел. Полицай, я тебе в рот сейчас дам, полицай, еб... Ты вообще за что берешься? Я тебе заплачу, я тебе так заплачу, что ты будешь здесь всю жизнь.
Те автохамло російського походження, вочевидь, за своєю домашньою звичкою паркуватися, де заманеться, зіткнулося з прискіпливою європейською автодорожньою законослухняністю. І в курортному містечку Пореч сталася битва. Принаймні вербальна її частина потрапила в об'єктив любительської відеокамери. Нахаба кинув свій білий «Лексус» на місці, де мають право паркуватися лише люди з особливими потребами. В очікуванні копів і перехожі працівник комунальної служби вимушені були прослухати експрес-курс історії, як її собі уявляють дідів, що воювали несамовиті російські нащадки.
Я Хорватию, вот, блядь, вот так вот. Я из России. Мой отец, мой дед воевал за вашу, блядь, страну. И вы забыли, сука, про это, да?
План повітряного теракту провалився. Росіянин планував збити американський військовий літак за допомогою безпілотника. У Туреччині заарештували російського громадянина, який готував напад на авіабазу військово-повітряних сил США. За даними місцевої поліції, він належить до терористичного угруповання «Ісламська держава». Придбання дрона терорист обговорював в інтернеті з іншим бойовиком. Він навіть орендував велосипед, аби краще дослідити місцевість довкола аеродрому бази Інджирлик на сході Туреччини. Цю базу Сполучені Штати використовують як майданчик для кампанії проти бойовиків ІДІЛ у Сирії та Іраку.
одинадцять українців і вісімнадцять тонн гашишу. В Іспанії затримали торговельне судно, що перевозило наркотики. Окрім наших співвітчизників, до екіпажу входили ще двоє громадян Болгарії. Усі тринадцятеро моряків заарештовані. На борту суховантажу, що йшов під прапором Коморських островів, іспанські правоохоронці виявили шість сотень пакунків із гашишем. Наразі судно конфіскували та передали в порт Альмерії. Упродовж тижня силовики спостерігали з повітря за районом, де зазвичай перевантажують наркотики, а саме затримання блискавичне провели спільно іспанські податківці разом із бійцями місцевої цивільної гвардії. Темною порою бої з ворогом, у день війна зі спекою понад місяць на Східному фронті, кажуть наші оборонці, не бачили ні дощу, ані просто хмар на небі. Але бійці переконують, що сорокаградусній спеці насправді раді. Чому так, Мар'яна Бухан розповість просто зараз.
Володя в полі під Авдіївкою літрами п'є воду і не забуває підливати її сепаратисту. Так тут назвали собаку, який прибіг від бойовиків. Цей ВОП називається «Баня». Хлопці для нього обрали найвищу точку у полі. І от хоча сьогодні вітерець, загалом баня свою назву повністю виправдовує. Спека тут неймовірна. От на мені двадцять хвилин бронежилет, а футболка під ним вже мокра. А хлопці ось так в них стоять тут цілодобово.
Мы же меняемся постоянно. Там по полчаса, по полчаса стоим, раз, до дерева.
По півгодини на посту так боєць чечен заробив собі засмагу. Каже, як із найкращих курортів.
Стараемся равномерно быть, на зебру не похожим.
Гірше за чечена спеку на Донбасі переносить українська земля. Поля навколо позиції геть вигоріли через обстріли. Тому вдень тут діє неоголошене перемир'я. І бойовики, на подив українських бійців, його дотримуються.
Елементарна куля може спричинити пожежу і почне горіти поле, потім село і так далі. Вони це розуміють.
Не, с ума не сходим, не, ну, как, есть такие слова в армии, блин, что солдат должен переносить стойко все тяготы и лишения.
Спекотніше за лазню в цьому підрозділі лише на одній позиції – кухні. Тут воюють два бійці – кухарі із позивними «Татарин» та «Мент». Скаржаться, через спеку важко користуватися головним тутешнім приладдям – піччю на дровах.
Два-три дня на печці, опять на газу.
Тут же видають бійцям воду по три-чотири літри на кожного. Є і спеціальний напій для такої погоди – вода з медом.
За хвилин п'ятнадцять-двадцять це відро спустошить.
А це лучше, ніж воду пити?
Да. Воно не так і тоді сушить.
Щоби менше сушило, на кожній позиції тут душ гарячий.
Вода не очень-то и кипяток. Бывает, что и кипяток.
Боєць на псевдо «Таможня» не розуміє, як у рідному Києві люди скаржаться на брак гарячої води у крані, бо тут вода всюди лише гаряча.
Пусть приезжают. Будем за небольшую плату пропускать их.
Але попри неймовірну спеку, дощу бійці тут не чекають.
Дощ — це погано, болото буде по дощу. Тому так, чекаємо пасмурну погоду.
Мар'яна Бухан, Валерій Ситюк, Станіслав Каранчук, Спецкор, два плюс два.
Після невеличкої перерви шалена спека знову повертається й до України. Сьогодні вдень по всій країні стовпчики термометрів вже показували понад плюс тридцять. Далі, попереджають синоптики, буде ще спекотніше. Завтра в Києві тридцять два, на півдні країни взагалі прогнозують тридцятисемиградусну спеку. Медики закликають українців поберегтися, менше перебувати на сонці, пити більше води і за можливості періодично бодай заходити до приміщень, де працюють кондиціонери. У столиці охолодитися можна буде ще й у багатьох парках, скверах, де є системи поливу, а комунальники обіцяють встановити ще й спеціальні рамки-розпилювачі. Їх облаштують зо два десятки. Від неминучої смерті сьомого березня у Зайцевому його врятувала блискавична реакція. Боєць устиг просто закритися власною рукою. Він вижив, але в кінцівці немає вісімнадцяти сантиметрів кістки. Тяжкого поранення Володимир Шеврін зазнав, коли за півтора метра від нього розірвалася двадцятикілограмова міна. Ми познайомилися з таксистом особисто ще наприкінці літа чотирнадцятого у Пісках, коли він повернувся з десятиденної відпустки до побратимів на позиції альпініст менше, ніж за добу, і відверто вразив тоді. Сказав просто, приїхав боротися з окупантами. Він і зараз бореться. Лікарі намагаються врятувати бійцю руку, але для того потрібна ще й допомога небайдужих людей.
На цих архівних кадрах бійці тиснуть землю в АТО. Звернення до побратимів оголошує Володимир.
Поддержку ветеранов АТО.
Щойно зійде сніг, його знову фільмуватимуть. У лікарні Бахмута медики хвалять силу духу найтяжчого пораненого під Зайцевим. Хірурги таки пришили руку, а він після довгої та складної операції спробував дихати сам. В обличчі під оком застряг величезний осколок. Щоб його витягти, треба транспортувати в центральний шпиталь. Лікарі знають тільки ім'я пацієнта – Володимир.
Оцей пацієнт самий важкий. Фактично всю ніч йшла операція, ми залучали кілька бригад.
Ось на цьому фото той осколок. Його витягли вже хірурги Мечникова в Дніпрі. За майже півроку життю Володимира, відомого серед бійців на псевдо «таксист», нічого не загрожує. А пришита тоді в Бахмуті рука на вигляд ось така.
Я больше не могу сейчас пошевелить. Максимум, что я могу поднять плечом. С помощью другой руки я могу поднять.
Тоді під Зайцевим бойовики сипали на позиції бригади Володимира ста двадцятиміліметровими снарядами. Уже після обстрілу він виліз з окопів, щоб подивитися, чи не підійшов ворог, і побачив, як горить хвостовик снаряда. двадцятикілограмова міна розірвалась за півтора метра від нього.
Я рефлекторно правой рукой закрылся. Это все в голову пришло бы. Как раз на уровне виска, ну, ну вот эта сторона. Ну, как вы вот закрываетесь, так и это получилось. Ничего уже не помогло.
У руці пораненого немає променевої та ліктьової кісток. Мало того, каже Володимир Оксимець, довелося вирізати і цю частину кістки, бо вона просто згнила. Загалом його пацієнт утратив майже вісімнадцять сантиметрів кістки, плюс м'яких тканин. Але руку, яка на війні врятувала життя бійцю, зберегти можна завдяки біотехреабілітації. За допомогою сучасних технологій медики вирощують частини кісток.
При благоприятном всем стечении процентов семьдесят-восемьдесят функций э, предплечья он сможет восстановить.
Надсучасні технології сьогодні доступні для бійців лише в одній приватній клініці, але це надто дорого. Нарощування кістки обійдеться в понад шістсот сімдесят тисяч гривень. Сьогодні зібрана лише третина суми, і це внески небайдужих.
Все, что мы тратим народные деньги, мы отчитываемся документами, которые имеют юридическую силу. Соответственно, все, что мы оплатили, мы подтверждаем, и это может проверить любая налоговая.
Завдяки небайдужим українцям через програму «Біотехреабілітація» вже пройшли кілька десятків поранених захисників. І ті, кому пророкували лише ампутації, сьогодні живуть повноцінним життям. Цього заслуговує і Володимир, який три роки війни не покидав передової. Ольга Максимова, Андрій Сокоренко, спецкор, два плюс два.
На сайті телеканалу два плюс два в розділі «Допомога» вже є сторінка, присвячена Володимиру Шевріну. Там міститься вся необхідна інформація з простою інструкцією, як усі охочі можуть долучитись і допомогти в одужанні захиснику батьківщини. Били-били, не добили. Від сьогодні в Києві запрацювала безготівкова система оплати за паркування. Сплачувати за стоянку водії повинні через паркомат, за допомогою ес ем ес, мобільного додатку чи придбавши спеціальні талони. У столичній мерії не забарилися з офіційним оголошенням, що, мовляв, із тіньовими оборудками в паркуванні покінчено. От тільки наш Ігор Бондаренко шляхом простого польового дослідження переконався, її корупцію паркувального гатунку таки не дотисли.
У Максима від сьогодні нова робота і нова форма.
Удобно. Ну так, поки со штанами ще не вгадали чуть-чуть.
Широкі штани не заважають чоловіку розносити листівки та інформувати водіїв про правила паркування. Порушників зніматиме на відеореєстратор.
Якщо людина буде заперечувати те, що вона порушає правила, ми повинні якось ну, доказати. Ми тоді визиваємо поліцію, і, ну, для поліції доказ є.
Нові інспектори розповідатимуть водіям про нові безготівкові способи оплати та перевірятимуть шоферів на сумлінність.
Перевірте, будь ласка, м, транспортний засіб на сплату паркування.
У білої «Шкоди» ні талона на торпеді, ані квитанції. З іншими способами оплати теж не склалося.
На даний час не сплатив за паркування.
Так, і ваші подальші дії?
Ніякі.
Впливу на водіїв у цих інспекторів немає. Штрафувати може лише поліція, та й то за порушення правил паркування, а не відсутність оплати. Проте в мерії показово звітують: тіньовим схемам настав кінець.
Ми забрали тіньову оборудку, тіньову готівку, яка була на вулицях і яка йшла несвідомо куди.
п'ятнадцять хвилин по тому паркувальник Дмитро розбиває всі починання чиновника. На залізничному вокзалі він сумлінно збирає гроші з водіїв.
Ви надовго по времени?
Та я не знаю, десь должна приїхати там.
сім гривень мінімал.
Сім.
Чек вам сделали для отчета?
Та ні.
Возьмите здачу.
Паркувальник збирає гроші, дає решту і навіть не друкує чеки. Це в його розумінні і є безготівковий розрахунок.
Ви взяли гроші, дали здачу.
Так, і чек йому обов'язково положимо на машину.
Ну, ні, так безготівковий, це значить без готівки.
Безготівковий водій сам, сам должен вийти і закинути в паркомат, так.
Да. Абсолютно.
А чому вони цього не роблять?
Так, а чому ви берете гроші?
Ну, я допома...
Ви не маєте права.
Я не маю права, але я можу людині допомогти.
Олена принципово не користується допомогою паркувальників, переконана, вони все кладуть собі в кишеню.
Талоны никто никому не дает никогда. Куда ты? Сюда?
Жінка теж не сплатила за паркування, бо паркомат решту не дає.
Решту не видає.
Для таких випадків розробили додаткові способи оплати. Крім паркомата, через ес ем ес, мобільний додаток чи придбати спеціальний талон. Давати гроші паркувальникам не треба. Тих, хто збирає, звільнятимуть.
То есть согласно посадовым инструкциям паркувальника, то есть он не имеет права брать наличные деньги в руки, значит, он будет уволен в данном случае при фиксации данного нарушения.
Паркувальник Дмитро швиденько пхає гроші до паркомата і розносить квитанції. Відтепер він активний борець із корупцією.
Корупцію ми зупинимо обов'язково.
Ігор Бондаренко, Вадим Верба, Спецкор два плюс два.
На тім, нині маємо ставити три крапки у п'ятницю о вісімнадцятій п'ятнадцять. Спецкор знову буде в ефірі. Не пропустіть. Просто зараз на два плюс два без світлового меча, але зі стосом автомобільно-дорожньої інформації зустрічайте джедаїв.